Важко собі уявити, що протягом земного життя Господа нашого Ісуса Христа не знайшлася б людина, яка не підійшла б до Нього з питанням, яка найбільша і найголовніша заповідь у законі. Така людина знайшлася. Вона поставила це питання перед Божественним Учителем і отримала на нього відповідь. Більше того, цей короткий діалог назавжди закарбований на сторінках Євангелія. І сьогодні Свята Церква пропонує нам його для того, щоб ми почули, згадали і прийняли для себе ті важливі настанови, які говорить сам Христос Спаситель до кожної людини, яка прагне бути Його послідовником і здобути спасіння. Полюби Господа Бога Твого всім серцем Твоїм, всією душею Твоєю і всім розумінням Твоїм. Полюби ближнього Твого, як самого себе. Такою була відповідь Спасителя на питання законника. Відповідь про двоєдину заповідь, про любов до Бога і до ближнього, яка є основою усього християнського життя. І якщо з ближньою людиною, які нас оточують, все зрозуміло, то як полюбити Бога, якого ми не бачимо і тільки можемо собі уявляти в міру наших людських здібностей? Полюбити Бога може тільки та людина, яка через любов до ближнього здобула досвід перебування, проживання і відчуття Бога живого. Тільки та людина, яка поклала початок тому стану, що називається вірою в Бога, довірою Творцю і Промислителю, тому, хто нас створив і дав можливість жити у цьому світі. Тому, кого ми не бачимо, але кому ми довіряємо усе своє життя, до кого скеровуємо усі свої прохання і яким живемо, тому що ним ми рухаємося і ним ми існуємо. Преподобний Єфрем Сирін говорить такі слова: «Людина любить себе, а гординя виганяє Бога».
І які б оправдання ми собі не знаходили, людина, перш за все, абсолютно своїми діями і вчинками проявляє любов і турботу про себе саму. А Бог просить і хоче, і бажає, щоб ми полюбили Його і полюбили ближнього. І більше того, щоб ми поставили цю любов в центр свого життя. Наші вчинки і дії є егоцентричними. Тобто в центр свого життя ми ставимо самих себе. Перш за все, турботу, піклування і любов про себе. А Господь бажає, щоб життя наше було христоцентричним. Тобто, щоб в центрі, в основі нашого життя був Христос, який є незмінний вчора, сьогодні і навіки. Той Христос, який прийшов на цю землю для того, щоб дати спасіння кожній людині. Той Христос, який заради того, щоб людина жила вічно, розіп'явся на хресті, пролив свою божественну кров і відкрив двері раю для кожного з нас. Святитель Іоанн Златоуст говорить про те, що Бог бажає від людини небагато. Його слова звучать наступним чином. Нічого іншого Христос, за його ж висловом, не бажає від людини, як тільки любові до Нього від щирого серця і виконання Його заповідей. Тому Він і просить, звертається, навчає, дає нам усвідомлення того, що в центрі нашого життя повинна бути людина, інша людина. Тому що в кожній людині, яка зустрічається на нашому життєвому шляху, є образ і подоба Божа. І сам Господь немов би говорить, якщо ви поставите в центр вашого життя людину, то тоді і, можливо, мені знайдеться місце для того, щоб Бог став центром нашого життя. І ми добре пам'ятаємо ті євангельські слова, які нам говорять. Те, що ви зробили одному з найменших цих моїх братів, те ви мені зробили. Те, що ми зробили для людини, яка потребувала нашої допомоги, підтримки, те ми зробили для Бога.
Декілька днів тому у мережі з'явилося відео, жахливе відео, коли в одному з міст Східної України вантажівка збила жінку. Можливо, ви бачили це відео. Ця жінка бездиханна лежала на пішохідному переході. Люди проходили поруч, відверталися від неї, і ніхто їй не допоміг. Це відео не потребує коментарів, тому що ця людина, можливо, робила останні подихи у своєму земному житті. І в перші хвилини не знайшлося жодної людини, яка підійшла б, хоча б подивилася, що трапилося з нею, що потрібно зробити, як їй допомогти, хоча б визвати швидку допомогу. Святитель Іоанн Златоуст говорить нам такі слова. Любов до Бога, якщо вона не з'єднана з любов'ю до ближнього, то це не є любов. І навпаки, якщо любов до ближнього не поєднується з любов'ю до Бога, то вона не може називатися любов'ю. А якою ж є ознака того, що одна людина любить по-справжньому, так як Христос заповідає іншу людину? На це питання нам дає відповідь преподобний Єфрем Сирін. Ознакою любові до іншої людини є той стан душі, коли людина здатна радіти успіхам і досягненням іншої людини. І тут нам допоможе наш внутрішній барометр, совість. Якщо ми бачимо здобутки, досягнення, успіхи іншої людини, то як ми на це реагуємо? Ми радіємо за неї внутрішньо і бажаємо їй Божої допомоги і ще більших звершень. Чи ми заздримо, що в неї це вдається, а в нас ні? Але до того часу, поки ми будемо заздрити, у нас не буде це вдаватися, якщо ми і хочемо цього здобути. А от як ми тільки навчимося радіти за цю людину, коли ми навчимося молитися за неї, допомагати їй своїми внутрішніми молитвами, тоді обов'язково Господь і нам дасть ті здобутки, які потрібні для спасіння нам тут на землі. І інша людина обов'язково порадіє і за нас.
А що б трапилося, дорогі брати і сестри, якби любов стала нормою нашого життя? На жаль, сьогодні нормою нашого життя є гріх. Він настільки лукаво увійшов в людську природу і в наше життя, що ми навіть не відчуваємо тих неправильних, недостойних гріховних вчинків, які звершуємо кожен день. Нам здається, що це нормально, бо так живе світ і так ми живемо у світі. Але ми забуваємо, що світ у злі лежить, як говорить нам Святе Письмо. А якби нормою нашого життя стала любов, і цією любов'ю, так би мовити, заразилися б усі люди на землі, то злоба, ненависть, злочинність зникли б в один момент. Більше того, люди не вбивали б один одного і закінчилася б війна. Тому що людина покликана любити, поважати, шанувати іншу людину, а не доходити до такого стану, коли вона бере в руки зброю і вбиває іншу людину. Людину, яка також має у собі образ і подобу Божу. Людину, про яку сам Господь говорить нам сьогодні, щоб вона була покладена в центр нашого життя. І через цю людину ми обов'язково побачили, що Бог є у центрі і фундаментом нашого життя. Любов до Бога і любов до ближнього обов'язково спасе світ. Ці слова ми маємо добре пам'ятати, і вони не повинні бути тільки теорією, але мають мати практичне втілення у нашому житті. І тоді любов до Бога і до ближнього спасе наш мікросвіт, наш внутрішній світ, і допоможе, спонукає і іншу людину, яка побачить, що ми так живемо, для того, щоб і вона стала на той шлях, який любов'ю веде нас до взаємопорозуміння, до прощення один одного, до любові один одного і найвище і найбільше, до любові до Бога, який бажає, щоб усі ми любили один одного і перебували у любові, за словами святого апостола Іоанна Богослова. І нехай допоможуть нам у цьому і слова, які адресує як настанову до кожного з нас преподобний Ісидор Пелусіот. Нехай змінюється час і приходять інші дні, але ви у покірності волі Божій, у любові до Нього, не забуваючи про любов до ближнього, будьте незмінні. Амінь.